Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Suzuki Jimny, фірма Welly, масштаб 1:38. Ця машинка у нас синього кольору. Салон чорний і правий руль, тому що японська. І накладки, кстати. Є такий перед, фари є, значок Suzuki, бампер є. І такий зад є, запаска. І фари тут. Дах чорний, він пластиковий. Колеса крутяться. І отаке дно. Написано, що це Welly Suzuki Jimny. Ця модель останнього покоління. Вона створена в 2019 році. Вперше назва Jimny введена в 1970 році компанією Suzuki для позначення компактних позашляховиків, які спочатку випускалися під маркою LJ Light Jeep. Назва Jimny складена з двох слів «джип» і «міні», як і попередник, кузов четвертого Jimny GB74 монтується на раму сходового типу, але вона нова і більш жорстка. По частині систем безпеки Jimny може похвалитися автоматичним гальмуванням, розпізнаванням пішоходів і доріжніх знаків, попередженням про виїзд зі смуги, помічником при спуску, автоматичним перемиканням світла фар. Опціонально світлодіодних. Заявлено, що обсяг вантажного віддіску при складених задніх сидіннях виріс на 53 літри до 377. За стандартом VDA за замовчуванням багажник менший 85 проти 110 літрів, а максимумі до стелі більший 83 30 проти колишніх 816 літрів. Дубль другий.